Для чоловіків дуже гарно теж підходять, хто має проблему з шкірою голови. Нейтральний шампунь теж мають, борються з лупою. Як для профілактики, так і на постійній основі можна використовувати. Ну, все ж таки, з часом потім рекомендую все одно переходити на більш такі лайтові. І для профілактики вже промивати там один раз спочатку в дві неділі, потім один раз в місяць. Такий е, мілкодиспенсерний, типу маленькі частинки, немає ніякого там е, відчуття, що це пілінг, дуже розбиті молекули, дуже гарно очищають шкіру голови, по суті не пересушують. Ну, взагалі класичний, хороший шампунь, е, який стимулює теж ріст гарно за рахунок ментола, який входить, освіжає шкіру голови. Е, да, це свого роду теж такий засіб, який, ну, топчик в Keen Strok, що дійсно його люблять, він дійсно працює і гарно себе дуже зарекомендував.
Кудрів є ж філософія без сульфата.
А Та я розумію, але ну як їх вимити? От зазвичай всі кудряві ходять з проблемою шкіри голови, бо вони користуються безсульфатними, недовимивають. Я ж кажу, хоча б для профілактики один раз в тиждень все одно потрібно перемивати таким шампунем, щоб шкіру, бо і там і густіше волосся зазвичай в кудрявих, більша плотність, тобто більша кількість кудрявих волосинок. Ось тому краще все-таки для профілактики хоча б його використовувати. Для жирної шкіри голови, а, а, тут два, да. Шампунь для жирної шкіри голови теж нормалізує пе аш, стабілізує пе аш шкіри голови, приводить його в нормальний стан. Теж свого роду як лікуючий шампунь, його на постійній основі теж не потрібно, не варто використовувати, тому що дійсно може пересушувати якраз таки ось той момент, коли може пересушувати довжину. Тому теж як в цілях лікування ми використовуємо на протязі місяця, а потім поступово зменшуємо дозування. Переходимо на щось більш лайтове. Для об'єму шампунь теж таки підходить для щоденного використання, дуже лайтовенький, не пересушує довжину, по суті не переобтяжує, теж дуже круто підійде для власниць з тонким волоссям, м'яким тонким волоссям, яке втрачає дуже швидко об'єм. Така лайтова, ну, легка формула, да, тут, на, до речі, написано з пшеничними протеїнами і екстрактом кореня женьшеню. Тобто він і ніби як і підпитує волосся, але в свою чергу не переобтяжує. Тобто немає таких компонентів, які дають тяжку дію свого роду, як гіалуронова кислота, да, там в великій концентрації і кератин, який дає плотність, і за рахунок тієї плотності каркасної будови, що він відбудовує волосину, він дає обтяження. Тобто легенький такий шампунчик, який, кажу, можна використовувати для кожного дня на щоденне миття для клієнтів, бо в більшості і нас зазвичай клієнтки і миють щодня волосся ті, які мають тонке, ослаблене волосся, яке втрачає об'єм. Не чисто не від того, що у них шкіра брудниться, а від того, що хочеться свіжості.
Ем, антижовтий шампунь – професійний продукт, який має використовуватися тільки в салонах, має здатність сильно пересушувати волосся, тому додому ми їх клієнтів не даємо. З синім пігментом дає гарну нейтралізацію жовто-мідного фону освітлення. Можна використовувати перед тонуваннями для нейтралізації, просто для миття, до речі, теж там, якщо клієнтки приходять там просто помити голову там, чи на стрижку блондинки, і вже там достатньо довго, як вони тонувалися, можна свого роду таку процедурку міні зробити тонування, використовуючи шампунь антижовтий і маску антижовту. Маска антижовта дуже жирна, плотна, типу збагачена вітамінами, збагачена маслами, гарно живить волосся і нейтралізує жовтий фон освітлення. Саме продукт, який ми якраз таки і даємо клієнтам додому, хто хоче холодний прозорий блонди, якраз таки крижані блонди на підтримання. Немає такого інтенсивного провалу, типу, як зазвичай часом буває, що шампуні, да, вони більш такий інтенсивний результат дають. Тут маска більш такий лайтовий, поверхневий ефект дає антижовтий. Ось тому е, саме цю маску, по суті, можна використовувати на постійній основі. Хто хоче взагалі прямо такий холодний-холодний, замість кондиціонера можна навіть цю маску використовувати. Вона нічого поганого не зробить, теж має низький пе аш, е, гарно закриває кутикулу і дає хороший, неймовірний такий блиск на волосі, типу доглянути свіже волосся. І кондиціонер без силіконів в великій і малій позиції, це в більшості для власниць кудрявого волосся, вони дуже люблять таке, знову ж таки, без силіконів, так? Не обтяжує, жирну маслянисту теж мають консистенцію, тобто вони такі прирівнюються прямо до маски. Гарно зволожують з маслом ши, з олією макадамі, вітаміном С, з рослинним білком. Типу такий живильний стаціонарний класичний кондиціонер теж на вибір. Ну, типу, можна і реміксувати його з дев'ять секунд, до речі, теж типу перемішувати, так як ми з ампулою робимо, або ж використовувати в чистому вигляді. І що так, а, да, це А, це нова і стара версія. Все, упаковки, все, вже ж думаю. Да, в літрових позиціях і як для клієнтів міні-позиція двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ні, двісті, да, двісті п'ятдесят мілілітрів для клієнтів в домашньому використанні упаковка. Да. І репеєр маска, і маска плексі. Це вже те, що ми говорили з вами, що маска плексі йде на амінокислотах для глибокої реконструкції, відновлення волосся з середини. Маску цю я не рекомендую клієнтам насправді додому, тому що якщо в домашніх умовах її використовувати, то її потрібно закривати кондиціонером. Вона глибоко всередині пропрацьовує, і вона просто такого якби зовнішнього ефекту вау не дає.
Тому вона закривається кондиціонером. Або в парі теж можна з репейром продавати, ну, типу, якщо не кондиціонер. І маска для волосся для глибокого відновлення плексі, ой, репейр, вона йде на ліпідах. Ну, типу, якщо клієнти запитують, що, що у вас є ліпідне на основі, то ось якраз таки маска репейр взагалі супер. Можна її використовувати як кондиціонер на постійній основі вдома, типу нанесли, прочесали одну-три хвилини і змили, або як глибока реконструкція, теж на п'ятнадцять-двадцять хвилин, бажано ще під тепло, то взагалі буде супер.
Штани не треба кондиціонером?
Що що?
Штани не треба кондиціонером?
Ні, ні, вона і так уже кисленька, сама по собі низький pH має, вона гарно закриває кутикулу, то ну, можна. Якщо хочеться більше до зволоження, кажу, то можна, звичайно, бо будь-яка масочка, вона бажано має закриватися кондиціонером, але і за рахунок низького pH можна її залишати і, по суті, не закривати кондиціонером. Так, і е, об'єми, п'ятилітрові об'єми каністрові, будь здорова, нічого. Е, шампуні, е, це технічний шампунь класичний для е, технічних робіт, е, для просто звичайного миття, е, для різних пінних бань і так далі. Ну, типу те, що ми використовуємо постійно кожного дня в своїй роботі. Е, теж можна змивати хімічні продукти свого роду, як пудру і так далі. Ну, типу, класичний п'ятилітровий каністровий шампунь. І кондиціонер. Кондиціонер, до речі, дуже хороший взагалі, ну, типу, по якості він просто топ, теж на ліпідній основі, е, теж можна його використовувати як і для живлення, як маску, як підкладку, як основу, типу домішувати ампули, е, збагачувати, вони заміняє повністю типу, будь-яку маску. Тобто, якщо ми в кондиціонер домішуємо ампулу або кератиновий філер, або сос, то вона прямо таки перетворюється в таку інтенсивну маску глибокої дії. Типу, бо все ж таки і ліпідна підкладка, і е, більш живильна консистенція, яку ми додаємо. Або ж на постійній основі навіть клієнта можна давати додому. Взагалі клієнти, ну, говорять супер, вони не розуміють, по суті, різниці між такими великими м- запакованими, вже мається на увазі, кондиціонерами і, по суті, з каністри. Тобто по якості він дуже хороший, прямо, прямо взагалі рекомендую.